Назва шостого епізоду походить від дещо скороченої версії перших розділів трагедії драконів у вогні та крові під назвою «Принцеса та королева» або «Чорні та зелені». Повість була опублікована третього грудня дві тисячі тринадцятого року як частина антології «Небезпечні жінки». Майбутня громадянська війна, яка згодом отримає назву «Танець драконів», триватиме майже два з половиною роки, з яких події принцеси і королеви охоплюють перші два дні. Цікаво, що назва шостого епізоду, окрім того, що відноситься до Рейніри Таргарієн і Алісенти Гайтауер, сюжетно не має нічого спільного із подіями, які розповідаються на сторінках книг. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів, а також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі. Почну з того, що цей епізод знаменує собою найбільший стрибок у часі, оскільки минуло майже десятиліття з попереднього епізоду. Декілька основних акторів були замінені дорослими версіями, а також представлено вісім різних дітей. В минулому епізоді в Алісенти вже було двоє дітей – Ейгон і Гелейна, а між п'ятим і шостим епізодом народилися сини Еймонд і Дейрон Таргаріан. Про останнього розповім трохи далі у відео. Що ж стосується Рейніри та Лейнора, то за час їхнього шлюбу у них народилося троє дітей – Джейкеріс, Люцеріс і новонароджений Джофрі Веларіон. Крім того, діти з'явилися і в Деймона Таргаріана та Лейни Веларіон, а саме дві доньки – Бейла та Рейна. Ейма Дарсі та Олівія Кук технічно не замінюють Міллі Олкок та Емілі Керрі, тому що спочатку були обрані дорослі версії персонажів, а потім після багатомісячних пошуків були обрані Олкок і Керрі, щоб відповідати їм як молодші версії персонажів. Юні актриси розповіли, що їм спеціально наказали не зустрічатися з Еймою Дарсі та Олівією Кук, щоб не повторювати акторську гру, так як за логікою люди не знають, якими вони будуть в майбутньому. Натомість Дарсі та Кук навпаки вивчали, як грають їхні молоді версії.
Старайтеся й далі, сір Лейнор. Рано чи пізно дитина буде схожа на вас.
У вогні та крові до кінця не зрозуміло, хто саме батько синів Рейніри. Діти можуть бути народжені від Лейнора, офіційного чоловіка, або ж вони бастарди Гарвіна Стронга. Існує велика ймовірність, що вони народжені все ж від Гарвіна, проте і Рейніра, і Лейнор мають невалірійських близьких родичів, що може пояснювати їхній колір волосся. Дідом Рейніри по материнській лінії був Родрік Арен, а бабусею Лейнора по материнській лінії Джоселін Баратеон. Варто зазначити, що у Рейніс Таргарієн у молодості було чорне волосся, яке в старості стало сріблястим. У телевізійній версії Рейніра повністю вірить, що діти від Гарвіна, але це не виключає можливості того, що вона може помилятися, якщо, звичайно ж, не брати до уваги колір шкіри Лейнора, який, очевидно ж, мали успадкувати діти. В епізоді знову згадується традиція Таргарієнів класти яйця драконів у колиски немовлят, як пояснювалося в перших двох епізодах. Це робиться в надії, що присутність поряд яйця допоможе їм легко знайти спільний зв'язок у майбутньому.
Алісента під час діалогу з Візерісом зауважує, що вона здивована тим, що яйця Джейса та Люка взагалі вилупились, оскільки королева переконана, що вони бастарди. У книзі Алісента та її прибічники так само стверджували, що їхні яйця ніколи не вилупляться. Після того, як це все ж таки сталося, прихильники Рейніри вказали на це як доказ того, що вони не бастарди. Цікаво, що обидві сторони не звернули уваги на очевидний момент, що мати хлопчиків Таргаріан, тому той факт, що вилупились яйця чи ні, не є доказом того, що вони так чи інакше бастарди. Що стосується єдиної доньки Алісенти Гелейни, то вона представлена як інтроверт і, можливо, має аутичний спектр. Принцеса не описується такою в книзі, хоча її характер нагадує майбутню доньку Джейхейру. Серіал також вигадав деталь про те, що вона успадкувала схильність Таргарієнів до пророчих снів і видінь. Її загадкова фраза про Еймонда про те, що йому доведеться заплющити око, є передвісником того, що має статися в наступному епізоді. Як відомо із книги «Вогонь і кров», в Алісенти та Візеріса є ще один син на ім'я Дейрон, який відіграє помітну роль у майбутній війні. Згідно книги, коли Дейрону було дванадцять, його відправили служити виночерпієм і сквайром до лорда Ормунда Гайтауера, двоюрідного брата його матері Алісенти у Старомісто, чим можна пояснити його відсутність у першому сезоні. Дейрон описується як найпопулярніший із трьох синів короля Візеріса, ввічливий, розумний, а також як найніжніший зі своїх братів. Дейрон виріс у тіні старших братів, тому більше звик виконувати накази, ніж їх віддавати. Ще до шести років у Дейрона був власний дракон Тесаріон, проте він ще не міг на ньому літати.
Хлопці вчаться разом, тренуються разом, збивають з ніг і піднімають. Так вони сформують зв'язок на все життя, ви згодні?
Сподіваюсь, ваша милосте.
На тренувальному дворі кольори одягу дітей Рейніри червоний і чорний, а дітей Алісенти зелений. Це символізує ворогуючі фракції при дворі Візеріса, зелених прихильників Алісенти і чорних прихильників Рейніри. До речі, тренування закінчується тим, що Гарвін Стронг збиває Крістона Кола на землю і б'є його, що візуально аналогічно тому, як Крістон бив Джофрі Лонмаута у попередньому епізоді. Відповідно до незмінного високовалірійського діалогу для епізоду, яким поділився Девід Джей Пітерсон, сцена з Джейсом і Вермаксом спочатку мала відбуватися між Люком і його драконом Араксом. Під час сцени в ямі драконів старішина також мав лаяти Еймонда за спробу заволодіти Дрімфайр, вказуючи на те, що після того, як драконом заволодіють, вони відмовляються підкорятися всім, крім свого вершника. Фрагмент цієї лінії зберігся в іншому контексті раніше в сцені. В шостому епізоді з'являється три нових дракона. Найменший із них, Вермакс, належить принцу Джейкерісу Веларіону. Через свій юний вік він на собі ще не може носити вершника. Що ж стосується Дрімфайр, то вона вилупилась під час правління короля Ейгона Завойовника. Будучи ще молодою, дракониця зв'язалася з дев'ятирічною принцесою Рейною Таргаріан, першою онукою Ейгона І, яка також була сестрою і дружиною Ейгона Некоронованого, старшого брата короля Джейхеріса. Після її смерті Дрімфайр довгий час залишалася без вершника, поки її не осідлала принцеса Гелейна Таргаріан. А ось третім драконом є Вейгар, яка раніше тільки згадувалася в діалогах. До моменту танцю драконів Вейгар пережила сотню битв і виросла майже такою ж великою, як Балеріон, який був найстарішим і найбільшим з драконів у Вестеросі. Жоден живий дракон не зрівняється з нею ні за розміром, ні за люттю. Раніше на ній їздила верхи королева Вісенія Таргаріан під час завоювання. Іншими відомими вершниками Вейгар був принц Бейлон, батько короля Візеріса, а потім її осідлала Лейна Веларіон. В шостому епізоді вперше в серіалі з'являється континент Есос зі сценами в Пентосі. Загалом у франшизі землі за межами самого Вестероса востаннє були показані в шостому сезоні Гри престолів, а сам Пентос востаннє бачили в п'ятому сезоні. Це без урахування крокуючих каменів, які є прикордонним регіоном, який не вважається частиною жодного з континентів і які не з'являлися в оригінальному серіалі. У попередньому епізоді Деймон оголосив, що має намір полетіти у гніздо, щоб пред'явити леді Джейн Арен свої претензії на землі його покійної дружини в рунному камені. На жаль, у цьому епізоді немає жодної згадки про те, що сталося з цією сюжетною лінією згідно лору серіалу. Як розповідав у минулому відео, відповідно до книги, Деймон, який знаходився на крокуючих каменях, коли Рея померла, справді полетів до долини, щоб претендувати на її володіння, але Джейн Арен відхилила його вимогу. Потім він повернувся до свого союзника Корліса Веларіона на Дріфтмарк і, перебуваючи там, продовжував залицятися до його доньки Лейни. Знаючи, що Візеріс не схвалить його повторного шлюбу так швидко, він взяв Лейну на екскурсію вільними містами. Коли вона завагітніла, вони зупинилися і оселилися в Пентосі. Пентосом керує принц із радою магістрів, однак принц виконує здебільшого церемоніальні функції, тоді як правлять магістри. На балах і бенкетах в основному головує принц, який обирається із сорока родин. Його возять з місця на місце в багатому паланкірі з гарною охороною. Кожного нового року він позбавляє незайманості двох дівчат – служницю моря та служницю полів, щоб забезпечити процвітання на суші та на морі. Якщо починається голод чи програється війна, магістри приносять у жертву принца, перерізавши йому горло, щоб задобрити богів, а потім обирають нового. Ім'я принца Пентоса, який прийняв Деймона та Лейну, не згадується у книзі, а ось в серіалі його звати Реджо Харатіс. Згідно книги, Бейла та Рейна близнюки, тоді як у серіалі Бейла старша за сестру. Під час діалогу із Рейною Лейна пояснює, що багато яєць ніколи не вилуплюються, і кільком відомим вершникам довелося вимагати дорослих драконів, у яких уже були попередні вершники. Король Візеріс і Деймон обидва претендували на драконів із попередніми вершниками, на Балеріона і Кераксиса відповідно. Сама ж Лейна осідлала Вейгар, Очевидно, що жодне із яєць, які поклали їм до колиски, не вилупились. Лейна каже, що половина яєць ніколи не вилуплюється, натомість у книгах не вказана конкретна частка, але вказується, що багато яєць не вилуплюються. За словами Пітерсона, спочатку сцена з Деймоном та хірургом мала бути повністю написана високою валірійською, проте кінцевий варіант скоротили і озвучили повністю загальною мовою. Існують помітні відмінності між пологами Лейни у «Вогні та крові» та в серіалі. Згідно книги, Лейна знаходилася у Дріфтмарку, а не в Пентосі під час третіх пологів. Також вона все ж змогла народити дитину, проте вона була перекручена і зіпсована, і через годину померла, а Лейна померла через три дні. Крім того, Лейна не була спалена Вейгар. Будучи на межі смерті, вона спробувала дійти до драконихи, щоб востаннє полетіти, але впала й померла, не встигнувши зробити цього. Також відмічу, що в шостому епізоді вирізали деякі сцени. В першій показується, як Деймон фліртує зі слугою, чим нам дають зрозуміти, що він бісексуал. А ось в другій сцені Деймон обіймає своїх доньок після смерті їхньої матері. Повернемося до Королівської гавані. Лейнор розповідає Рейнірі, що, за словами його коханця Карла Корі, з'явився новий генерал-капітан, який керує силами Тріархії на крокуючих каменях. Він описує його як гігантського чоловіка, який фарбує свою бороду в фіолетовий колір і носить жіночі сукні. Хоча його ім'я не згадується, цей опис відповідає Ракаліо Рендуну, сумно відомому яскравому пірату та головному повторюваному персонажу в книзі. Тріархія справді призначила його очолювати новий контрнаступ на крокуючих каменях, хоча у книзі це сталося через два роки після перемоги Деймона над годувальником крабів на Кривавому камені, а не через десять років. Візеріс Таргарієн відтепер виглядає набагато старшим, ніж є насправді, через погіршення стану здоров'я. Він втратив більшу частину волосся та ліве передпліччя. Також змінився Лайонел Стронг і Лайман Бізбері. Тим не менш, деякі інші персонажі, такі як Деймон і Крістон Коул, візуально нітрохи не змінилися і в принципі не зміняться, що, на жаль, нічим не пояснено. Також можна помітити, що королева Алісента відтепер займає місце у Малій Раді та користується тотемом свого батька. Також варто зазначити, що великий мейстер Мелос помер, тож його замінив Орвіл, його помічник в попередньому епізоді. Під час сцени засідання Малої Ради згадується, що головою дому Таллі в цей час є лорд Гровер Таллі. Лорд Гровер дуже старий, в останні роки свого життя здебільшого прикутий до ліжка через тривалу хворобу. Як сказано у сцені, Рівераном в цей час керує його неназваний син. Натомість згадується онук лорда Гровера Елмо, чий маленький син Керміт, як кажуть, просто зелений хлопчик, а його молодший брат Оскар ще зеленіший. Цікаво, що вони всі були названі на честь мапетів із вулиці Сезам. Джордж Мартін спеціально назвав усіх Таллі цієї епохи на їхню честь. Аргументація про війну за крокуючі камені між Рейнірою та Алісентою нагадує прохання Корліса про допомогу проти Тріархії та відмову Отто в другому епізоді.
Тоді було незрозуміло, чи Отто справді вважав це надто дорогою затією, або ж був радий бачити, як на кораблі його суперників нападають. Подібним чином, зараз не ясно, чи справді Алісента вважає, що було б надто дорого розмістити гарнізон на крокуючих каменях, або вона просто не хоче допомогти Веларіонам убезпечити їхнє завоювання. Після того, як Веларіони таки захопили крокуючі камені, Візеріс і його мала рада були відверто стурбовані тим, що тепер Веларіони контролюють торгівлю, що йде через морські шляхи на східному узбережжі Вестероса.
Тепер мене ще більше гнітить відсутність мого батька. Він би без вагань розповів усю правду королю, якби Отто Гайтауер був досі правицею.
Ви не можете стверджувати, моя королева, що ваш батько був би об'єктивним у цій справі.
Ні, але він би підтримав мене.
Ларіс Стронг вириває язики у в'язнів перед тим, як вони стають його агентами, щоб вони не розкрили його таємниці. Згідно пісні льоду та полум'я, Варіс робив так само з багатьма своїми маленькими пташками з тієї ж причини, як і Еурон Грейджой зі своєю командою. Світлячок на тростині Ларіса Стронга, а також брошки у формі світлячків, які носять його поплічники, не згадуються у книзі. Це особистий символ, відмінний від традиційної геральдики його родини. Дана деталь відсилає до пересмішника, особистого символу Петіра Бейліша, хоча символ його дому був головою титана Бравоса. В цьому епізоді вперше повноцінно з'являються річкові землі, якщо, звичайно, не брати до уваги короткої сцени в пролозі, в якому відбувається Велика Рада сто першого року, де показано лише інтер'єр головної зали Гаренхола. Ларіс говорить про прокляття Гаренхола, яке раніше згадувалося в «Грі престолів», і також в двох епізодах короткометражок історії та лор. У романах «Пісні льоду та полум'я» прокляття іноді згадується як причина руйнування всіх домів, які коли-небудь володіли Гаренхолом, і смерті всіх осіб, які служили його кастелянами. Дім Стронгів став правити ним на початку правління короля Джейхеріса, приблизно за п'ятдесят років до цього епізоду, після того як дім Тауверс вимер. Перед цим замок належав дому Гаровей, а ще раніше дому Когеріс, який отримав його від Ейгона Завойовника за вірну службу лорду Квентону Когерісу. Пожежа в Гаренхолі, яка вбиває Лайонела та Гарвіна Стронга, є ще одним моментом із ненадійного оповідача у вогні та крові. Згідно книги, існує чотири різних можливих винуватців, але без остаточної вказівки, хто їх убив. Ніхто не каже, що потенційні винуватці зробили це особисто, але вони, мабуть, використовували агентів. Септон Юстас каже, що Деймон зробив це, щоб усунути Гарвіна як суперника за романтичну прихильність до Рейніри. А Гриб каже, що Корліс зробив це, щоб помститися чоловікові, який став рогоносцем його сина Лейнора. Великий майстер Мелло, зазвичай нейтральне джерело у хроніках, висловив свої підозри, що сам король Візеріс несе відповідальність за це, щоб спробувати розвіяти чутки про те, що Гарвін був справжнім батьком синів Рейніри.
Інші джерела свідчать, що це зробив Ларіс Стронг, оскільки смерть його батька та старшого брата підняла його на посаду нового лорда Гаренхола. Також вдалося усунути Лайонела з посаду правиці, проклавши шлях для відновлення цієї посади для Отто Гайтауера. Невдовзі після повернення Отто, що станеться у наступному епізоді, Ларіс стане майстром шептунів. Серіал, власне, використав останню версію подій.
Це ти виніс вирок.
Бажання королеви. Який підданий не буде радий його виконати?
Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. Найближчим часом очікуйте продовження. Бажаю гарних серіалів, до нових зустрічей!